В Песках обстановка, как обычно, боевая, огневая, и все всегда в боевой готовности. Перемирие продлилось у нас буквально всего лишь час-полтора. Началось с их стороны, со стороны противника. Сначала стрелковым оружием и крупнокалиберными пулеметами, потом в течение следующих суток после пере- начала перемирия велась артподготовка и минометная стрельба. Она продолжается и по сегодняшний день.
С той стороны, с правой, там очень хороший ракурс будет. Дыр- дырочки, колеса, да.
Это все э, отверстия, это все от мины. сто двадцатая мина. Сзади парень, который сидел, погиб.
Давно це було?
Два дня назад, как раз когда перемирие было.
А де їх накрили, чому тут машину?
По дороге. Село накрывали. А потом говорят, это укропы.
Это с рогаток по нам стреляют или как? Арта. Ствольная артиллерия как, с рогатки по нам бьет или нет? Да не, я просто, ну, информацию при... Эти правила, ну, то есть, я понимаю, тут не в правиле, а тут в информации. То есть я вам довожу, что по Пескам ведется огонь из ствольной артиллерии. Из Донецка. Да.
Да. Да, отправь, отправь.
И?
Не, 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 я ж тебе за них говорил, помнишь? Ты, просто она тебя перекинул, что там с Андреасом получается?
Леша.
Стреляться я не буду. При подходе противника пятьсот метров и ближе, или если они совершают маневр в обход наших войск.
Я тебе хоть штучку завернул, нормально? Ну и все. Бог завещал делиться.
Сидите, парни, пусть вас говном мешают дальше.
Все, давай, смс-ки не кинь.
Вот Донецк. Они, ну вот, вот с того района бьют и по Пескам, и по тем позициям. Видите, наши позиции уже разбиты. Потому что сегодня целый день оттуда стреляют туда. Мы вчера целый день не стреляли, по нам стреляли. Нас обстреливали вчера целый день, мы ни одного выстрела. Вот. Это по Пескам, слышишь? Это бьют по Пескам.
В укрытие в ближайшее время будут накрывать мост.
Подтверждаю, информацию принял, уходим.
Три минуты назад от нас пошла ответка, как принял.
Плюс.
Э, були замічені пуски граду, пуски граду, я прийняв.
Сейчас опять работают по Авдеевке, сейчас высчитаю где.
Только от наших идет ответка. Если она идет не точно, корректируем огонь. Самое интересное, что у нас есть уже наработки с июня месяца. Вот когда мы вот так начинаем работать, и у всех все, прекращаются всякие попытки окружения, котлов каких-то и прочей херни.
Докладываем. Взаимодействие с войсками, с ВСУ, с правым сектором полное.
Уже время такое, надо перестать мериться, кто главнее и кто больше герой. У всех общая беда. Я считаю, что все герои, абсолютно. Но на сегодняшний момент гораздо больше героизм сидеть в окопе и решать бытовые проблемы, чем участвовать в активных боевых действиях. Простой закон войны: чем больше ты копаешь, тем меньше по тебе стреляют.
Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает, значит, у меня для тебя плохие новости.
Полк Днепро сегодня устанавливает флаг на господствующей высоте в поселке Пески. Эта территория давно контролировалась врагами, сепаратистами, но сегодня мы ее заняли и торжественно ставим державный прапор. Поехали.
Аккуратно, пацаны. Техника безопасности соблюдаем. Героям слава!
Вот они, красавчики тоже. Помахай рукой. Вот она, слава Украине.
Отже, щойно ви переглянули сюжет із населеного пункту Піски, який розміститься поруч, просто поруч із Донецьком. Зафільмував цю історію Олександр Пугач, з яким ми зараз поспілкуємося. Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви раніше відвідували вже Піски?
А, а, ні, це була перша поїздка.
Ви... Розкажіть про свої враження.
Ну, в принципі, е, <clears throat> атмосфера така, знаєте, коли туди їдеш, от з Красноармійська, де знаходиться безпосередньо батальйон Дніпро один, коли з, з безпечного місця їдеш туди, розумієш, що їдеш в прифронтову зону, то атмосфера така, як то кажуть, в народі, хоч ложкою їж. Трохи так, ну, стрьомно, як то кажуть. Вже безпосередньо там на місці трохи починаєш адаптуватися, звикати, розуміти, що, в принципі, не, не все так смертельно. От, на місці бійці говорять, що постійно йдуть обстріли, причому постріляють, постріляють, затихнуть. Коли, наприклад, приїжджає О Б С Є, то все гаразд, все дотримується перемир'я і все таке інше. Як тільки вони від'їжджають, знову починають бахкати. І коли ми там ходили по території, там постійно бахкали.
А скажіть, будь ласка, от з вашого сюжету, репортажу можна зробити, чи правильно я зрозумів інформацію, що командир, який говорить з кимось, мабуть, з якимось своїм керівництвом, говорить про те, що нас тут обстрілюють, а з іншого дроту йому розповідають, та ні, начебто все спокійно. Тобто їм що, не вірять чи вдають, що там нічого не відбувається? Що це за ситуація така відбулася?
От з приводу того, що говорить командир, <clears throat> то дивіться, яка справа. Було дві поїздки на цей блокпост «Мост». Перший раз туди їздили, цей сюжет, який ви показуєте, їздила Зоя Красовська, вона там була і з цим командиром спілкувалася, і про що він говорить, в принципі, і взагалі яка там ситуація це по першій поїздці. І, вона поруч зі мною, я можу її зараз запросити до, до столу, да, вона вам розповість, тому що я знімав уже другий сюжет, який ви ще не показували.
Давайте.
Одну секунду, будь ласка.
Добрий вечір.
Зоя, розкажіть, ви почули моє запитання?
Ну,
Я можу повторити.
так, я почула ваше запитання. Справа в тому, що тоді ж вже було режим перемир'я, да, так званого, і при тому, що наші позиції обстрілювалися, команди давати відповідь були дуже рідкими. Тобто по бійцях стріляли, по українських позиціях стріляли, але давати відповідь вони мали лише в якихось виключних випадках, тобто фактично в ситуаціях прямого зіткнення, коли ворог знаходився дуже близько до них. А оскільки велися обстріли саме артилерійські, то по них стріляють, а давати відповідь вони не мали змоги.
А скажіть, будь ласка, а хто вирішує, коли давати відповідь, а коли не давати відповідь таку?
Ну, є, є там командування штабу. Ну,
Тобто я маю на увазі, за якими критеріями це визначається? Тобто стріляють постійно, а давати, я так розумію, у відповідь можна лише в певних випадках. От в яких це випадках можна це робити?
Було чітко Саме цими умовами перемир'я, я так розумію, що саме командуванням спільним військових, українських військових, так, і безпосередньо під час спілкування, під час доповідання обстановки, враховуючи оперативну обстановку, приймалися рішення давати відповідь чи не давати. Ну, спочатку, от я скажу так, що перша частина дня, коли ми там були, то командир був в дуже пригніченому стані, тому що змоги відповідати армійці не мали, тобто прикривати їхні позиції вони не могли. А під, під вечір уже, ну, я була свідком того, що все ж таки якісь обстріли відбувалися. Тому сказати остаточно, що от по нам стріляють, а ми не даємо відповідь, ну так не можна, але те, що ці випадки були дуже нечастими, коли ми мали можливість відповідати, то ну, така ситуація.
Зоя, що це за споруда, на яку вішали український прапор?
Це, це відео, до речі, знімали самі бійці на свій мобільний телефон, тобто ми мали можливість його використати в нашому відео. Це елеватор колишній, ну, ви бачили, в якому він стані знаходиться. І ще, це, здається, вісімнадцятого лютого цей прапор так туди поставили. Буквально за день до того ця територія ще була під контролем сепаратистів, а вже на наступний день бійці полку Дніпро один змогли туди повісити прапор. І якщо, ну, на телефон там не дуже добре було чути, але в цей момент так само лунали вибухи.
Особисто вас, от що залишилось поза кадром? Можливо, вас щось вразило, що ви хотіли нам зараз розповісти нашим глядачам?
Поза кадром лишилося те напруження і те переживання, яке відчуває командир підрозділу, коли він знаходиться вдалині від своїх бійців, тому що а, безпосередні, ну, рядові бійці знаходяться безпосередньо під обстрілами, а штаб знаходиться трошки на віддаленні від цього місця. І от ці переживання передати було насправді дуже важко, а напруга відчувалася дуже сильно, коли він хоче щось зробити, але немає такої змоги.
Дякую дуже, Зоя. Зоя Красовська та Олександр Пугач, автори проєкту Free Dnipro T V, які надіслали нам свій матеріал. А нагадаю, для того, щоб ви, якщо хочете, щоб ваші матеріали були показані на громадському телебаченні в проєкті «Репортерська сотня», будь ласка, зайдіть на сайт репортерська сто крапка громадська ТВ та надсилайте своє відео.